Козірожки, я вас вітаю. Ви в мене сьогодні das Beste kommt zum Schluss, да, саме краще приходить в кінці. Записую ваш розклад, вибачаю, що трошки пізніше, але зараз кінець року. Це ваш розклад на січень. Давайте подивимось, в мене буде три колоди Таро. Це колесо року, це колода богиня у тобі, і ще третя колода, це класика Rider Waite, і буде ще одна така класна колода, яка називається Believe in your own magic. Повір в свою магію. Буде така маленька афірмація для вас. І так, сідайте зручно. Січень, які у вас плани? Що будете робити в січні? І ми запитаємо для вас поради у Таро, що краще робити козірожкам у січні. У нас якраз там дні народження. Я вас вітаю з вашими днями народження. Хто першого родився чи тридцять першого, напишіть, будь ласка, як ви святкуєте, оскільки це такі цікаві дні. Ви, в принципі, всі святкують і Новий рік, і Різдво далі, а для вас по-іншому. І так, поради для козірожок на січень. Дьявол. Це відносини, які вас будуть спокушати. В принципі, дьявол – це в нас такі по цій карті, це залежні сексуальні відносини з людиною, можливо, токсичні відносини, можливо, ви знаходитесь з аб'юзером. Аб'юзером у е, шлюбі, або це просто, скажімо так, назвемо це закоханість, да, в рамках, яка насправді вас ранить. У вас на дні колоді judgment, суд. Це означає, ви шукаєте виходу з цієї ситуації, ви шукаєте можливості вийти, вийти з тих залежних відносин на новий рівень. Ті, хто живе з нарцисом, така тема дуже цікава, боляча, вам інколи буде важко самому вийти з тих відносин, оскільки вами постійно маніпулюють. І якщо ви живете з, назвемо там, аб'юзер, нарцис, тиран, людина має з часом на вас настільки великий психологічний вплив, що ви самі не виберетесь з того лайна. Давайте назвемо так, як є. Це психологічне насилля над вами. Тому вам потрібна допомога, допомога психолога, і тут не допоможе поскаржитися подрузі, яка е, зможе сказати: ой-ой-ой, який він поганий. В даному випадку е, вам справді потрібна е, допомога професіонала. Тому, дівчата, якщо ви хочете поставити всі крапки над «і» і шукаєте, справді суд, от ви бачите, ви е, Вам потрібно світло, вам потрібно звільнення з цієї ситуації. Завжди в кожному своєму гороскопі кажу, чи в тароскопі, да, звертайтеся до психологів, звертайтеся до професіоналів, оскільки вони допоможуть вам лікувати вашу душу. Так, це, можливо, коштує вам грошей, але ми складаємось з певних ситуацій з минулого, з, назвемо це комплексами, назвіть це почуттями вини або якісь е, механізми поведінки. І потрібно виходити з них. Інколи ми настільки там сидимо міцно, ви не можете самі вийти і змінити свої думки. Тому звертайтеся до професіоналів, які вам допоможуть. Давайте ще подивимось, козірожки, ще одна карта. Десятка жезлов. Це карта, яка каже, така важка робота, вам важко, ви навантажені. Якщо це робота, то ви завалені чи будете завалені, буде дуже-дуже багато роботи. В принципі, як то кажуть, кінця края не видно. В даному випадку видно, видно той кінця края, бачите, дорога є, але ви навантажили. От ви скажіть, чого ви навантажили всі ті гарбузи в ту корзину? Розвантажте себе. Можна покласти гарбузи, хай полежать, візьміть собі три штучки, віднесіть, потім ще раз прийдете. Інколи залежить від нас, знаєте, як домию, дороблю, зараз все, а потім відпочину. Це неправильно. З точки зору психології, то потрібно робити паузу п'ять-десять хвилин між такими, називають секвенс, між модулями. Да? Наприклад, якщо ви вчите, зараз повчу три години, а потім відпочину. Це не є правильним, потрібно повчити п'ятнадцять хвилин завжди робити паузу між вашими, навіть на уроках. Ви бачите, сорок п'ять хвилин ми повчили, там десять хвилин чи п'ять хвилин пауза. Це для вашого розвантаження. Тому подумайте, що вас зараз навантажує, які думки, які події, які люди, і як вам це зробити, оскільки все залежить від вас. Хто вас змушує оце все на собі тягнути? Ніхто, абсолютно, тільки ви. Можливо, це перфекціонізм. Да? Якщо подивитися ці дві карти, то ви просто втомилися від відносин, від токсичних відносин, які ем, вас вже, ви дійшли до, скажімо так, до ручки, оскільки десятка – це вже у нас остання карта, да, е, серед маленьких арканів, і е, це вже означає, що якщо ситуація зараз не вирішиться, то буде дуже-дуже погано. Будь ласка, козірожки, вирішуйте цю ситуацію. Наступна колода. Ми запитаємо в колоди, яка називається «Богиня у мені». Вона чим відрізняється, чому вона цікава? Вибачаюся, у мене тут друг-товариш мене гріє.
Ця колода цікава тим, що старші аркани, вони прописані так, що їх назва пов'язана з певною жінкою, да, яка є богинею в певній міфології, або вона пов'язана з певною жінкою, яка зробила внесок у розвиток руху феміністок, або щось таке цікаве інше. <laughs> Ларс. Він мене дуже любить постійно сидіти разом з кимось з членів родини. Він як тільки хтось додому приходить, зразу до нас біжить. І так, скорпіончик, о, господі, вибачте, а, козірожки. Просто колода дуже велика, в руках її тримати інколи важко. Так, козірожки, січень двадцять третього року. І так, перша карта. Смерть! Ой, яка краса! Трансформація! Тарам-пам-пам-пам-пам. Просто класно. Дивіться, ваше дно колоди дурак. Дурак – це в нас в даному випадку це, значить, богиня Персефона, якщо ми про це говоримо, і жінка, яку звали Амелія Ергарт. Вона була першою жінкою, яка змогла перетнути Атлантичний океан на літаку. І основа ситуації, да? Дурак, новий шлях, нові горизонти, новий початок, весна. І в даному випадку смерть. Смерть – це не фізична смерть, а ваша трансформація. Бачите, як вона тут танцює. Коли, якщо не помиляюся, то жінка, яка є прототипом цієї карти, це танцовщиця. Коли ви танцюєте, ви виражаєте себе, ви показуєте свою внутрішню частинку. Оскільки, да, хто каже, подивіться, як люди танцюють, деякі стоять тако собі рухаються, хтось прям не знає, куди руки діти. А смерть – це трансформація в вас справжнього. Ви, можливо, якщо навіть дивитися тут, да, були в цих відносинах і а, ви не були самі собою, скорпіончики. Чому я вас називаю скорпіончиком? Вибачте, будь ласка. А, козірожки. І а, от для того, щоб зробити трансформацію, можливо, вам треба станцювати. Оскільки, коли ви танцюєте, в танці звільняється енергія, звільняються ваші комплекси, ви можете рухатися як вам завгодно. І а, ви можете побачити себе. Є танцетерапія, є люди взагалі, які включають просто музику і починають танцювати. І це допомагає їм оцю енергію вивільнити. Якщо ви звільнитесь від свого крокодильчика, від свого дьявола, який робить вам, от, скажімо, не життя, а існування, то ви будете танцювати.
Танцювати, змінюватися, шукати себе. І у вас іде основа, це новий шлях. Взагалі, хто у нас Персефона, ви пам'ятаєте, да? Вона була жінкою Аїда, і він її відпускав на певний час, той період, коли була весна, вона приходила на землю. І тоді вся земля розквітала, мама її Деметра, вона була дуже рада. Потім вона поверталася знов до Аїда. Тому подивіться, будь ласка, що робить ваш Аїд. Аїд, ви знаєте, це бог підземного царства. А, і чи може взагалі піти від нього, щоб ви завжди могли квітнути. Але для цього станцюйте. Включайте музику, трансформуйтеся. Це просто класна карта. Не бійтеся змін, не бійтеся новим шляхом йти і е, визнавати себе. Це дуже круто. Давайте ще одну карту для вас витягнемо. Суд. Ну, бачите, у вас три старших аркани, і тут, подивіться, в одній колоні два старших аркана, тут у вас три старших аркана. Е, так, зараз чихну, ще буде один. Е, заявляйте про себе. Заявляйте про свої думки, заявляйте про своє бачення світа, е, заявляйте про, взагалі, покажіть свій голос. Суд, така карта, знаєте, яка каже вам, прийшов час, коли всі отримують те, що вони позаробляли. Коли люди отримають по своїм заслугам і зможуть повністю змінити своє життя. Якщо ви були одружені з вашим токсичним хлопчиком, це розлучення, це, можливо, просто розрив відносин. І ваше завдання зараз заявити про себе, і процес трансформації має відбутися. Це дуже-дуже круто, оскільки в нас зараз початок нового року, початок нового циклу. У вас є шанс взяти ці енергії з собою. Я за вас дуже рада. І давайте ще подивимось на одній колоді. Колода Райдера Уейта. Мій кіт штурмує щось там. Це таке незвичайне відео сьогодні, одні якісь події. Козірожки. Взагалі, ви знаєте, це може бути також відносини от е, батька і дитини. Це може бути такі аб'юзерські відносини, коли батько намагається, знаєте, як батьки розлучені і так, е, е, наприклад, маніпулювати. Да? Ти будеш жити зі мною, не треба жити з мамою. Це можливість для вас подивитися на е, цю ситуацію і вийти з тих відносин, щоб не маніпулювали вами, якщо ви є дитиною, оскільки такі маніпуляції проводяться і вашому батькові не має бути, наприклад, да, там сорок, а вам е, Там менше. Ну, тобто це може бути, що вашому батькові шістдесят, а вам зараз є, там, не знаю, сорок років. Тобто це різний вік, не тільки дитина і там, батько, да? Це може бути старші люди, в яких от такі ось відносини. Давайте запитаємо ще в іншої колоди карт поради для козірожок на січень двадцять третього року. Це пуста карта. Це карта, яка означає, що ви самі маєте прийняти рішення. Інші колоди вам говорили про трансформацію, про те, що ви маєте змінитися. І от ця колода вам каже, це залежить від вас. Шлях, яким ви підете, все залежить від вас. І інша карта. Ха, дивіться, знову смерть. Смерть. Death. Тут німецьку мову, до речі, вчимо мову, да? Death англійською мовою. І тут смерть, Der Tod. Ось вам така порада. Трансформуйтеся, змінюйтесь, оскільки зміни приходять тільки тоді, коли людина знаходиться у динамічному стані. Коли ви знаходитесь у статиці, нічого не відбувається. І зараз подивимось ще афірмацію для вас в оракульній, на оракульній колоді. Дуже потужно, ви знаєте, серед всіх знаків козірожки ви прям відлічаєтесь. Так, для вас афірмація. Come home to yourself. Поверніться додому, до себе. До речі, ця карта часто випадає для знаків гороскопу. Поверніться до себе, хто ви є. Виходьте з цих відносин, робіть трансформацію і повертайтеся до своєї суті, до своєї середини, до свого балансу, до того, хто ви є насправді, а не до того, ким вас хтось хоче бачити. Козірожки, я вам дуже вдячна. Пишіть коментарі, як у вас програється ця трансформація, які події у вас відбуваються. Ставте лайки, підписуйтесь. Якщо вам потрібна приватна консультація, то ви знаєте, мої дані є під відео. До наступного зустрічі!